Після перших невдач завоювати Крим і частину українців силою московські злі генії взялися за поневолення свідомості. І їм потрібно було якнайшвидше знищити пам'ять, прибрати традиції, зав'язати язика, щоб не зривалась з нього мова. І якщо у сірих бараках радянських гулагів і в українських селах, закутих у кайдани ешелонів з червоноармійцями, московські нелюди нищили фізично, то у незалежній країні їм був потрібний поки що менш кривавий спосіб. Хоча з часом, на мою думку, ми ще дізнаємось про вбивство, вчинені з метою послабити народ, знищивши потенційних лідерів у самому зародку. Та практично у відкриту, у всіх на очах московити почали створювати нову реальність України з глини російського буття. Так, вступивши в це, завжди спочатку сподіваєшся, що то глина. Отже, поставили ногу на свідомостетворче кіно та телебачення, музику і книжки. Мене звати Олекса Кібкало. У минулому випуску йшлося про першу перемогу у боротьбі за Крим та блискучу спецоперацію СБУ проти російських загарбників та перші стратегічні провали української влади і антиукраїнські дії у високих київських кабінетах. А сьогодні поговоримо про культурну експансію Москви, яку можна назвати артпідготовкою перед великим наступом, та вплив російських політтехнологів на президента України, хто був справжнім ідеологом гарячої війни і яку долю готували українцям у новоствореній реальності. Нещодавно впала в очі аналітична стаття з сайту Інституту журналістики КНУ за 2001 рік. Називається «Видавнича справа в Україні на сучасному етапі. Тенденції, проблеми». Автор на прізвище Тимошик. Він наводить цікаві цифри обсягів друку книжок з часів набуття Україною незалежності на душу населення. Якщо у 1990 році на полиці викладали 3 нові книжки на одну людину, то у 1999-му вже була одна нова книжка на трьох людей. Здавалось би, ну не читають. Але при цьому є інша цифра. За рік в Україну завозили 55 мільйонів книжок, в основному з Росії та Білорусі. Тож читають, купують, ринок є. І тут починається політичний детектив. У 1990-му, коли Україна проголосила суверенітет, Росія заблокувала поставку товарів, які вважалися стратегічними. Серед цих товарів був і друкарський папір. На сполох забила творча, наукова і видавнича еліта. У липні 1991 року Президія Верховної Ради за головуванням Кравчука постановила забезпечити державний захист книговидання і преси. Від сплати податку звільнялися видавництва, які друкували переважно українською мовою і мовою нацменшин. Почався розквіт видавництв, але це тривало недовго.
Пільги скасував новий Кабмін з 1 січня 1994 року. Я довго шукав документ, щоб визначити, хто саме доклав руку до цього, оскільки у вересні 1993-го прем'єр Леонід Кучма подає у відставку, і майже рік Кабмін очолює Юхим Звягільський, той самий, який був одним із творців партії регіонів, великим авторитетом на Донбасі, проти якого у 1994 році відкрили справу за розкрадання і вивезення 300 мільйонів доларів готівкою до Ізраїлю, в якому він і відсидівся до 97-го року. Та повернемося до книжок. В умовах відсутності державного замовлення, дотацій і пільг українське книговидавництво ставало банально невигідною справою з усіма наслідками. У 1995 році намагалися захистити українську книгу на рівні закону, взявши за основу попередні пільги від Кабміну. Але Верховна Рада провалила цей закон. У Центральному державному архіві дані про роботу Верховної Ради по цьому закону відсутні. На сайті парламенту також. Особливо показовою стала ситуація з видавництвом українських книжок у 96-му році. Уважно. Росія прибирає податок на додану вартість для усієї своєї друкованої продукції, щоб посилити свій інформаційний вплив. А український Кабмін доводить податок на додану вартість для українських видавців до 20%. Бінго! Це при тому, що, як подається у книзі «Історія податків Павленка», цитую, у 1996-му почався новий етап розвитку податкової системи, завданням якого є послаблення податкового тиску. У цей час Кабінет міністрів очолює Павло Лазаренко, міністр у справах науки і технологій Володимир Семиноженко, той самий, який у 2010-му разом із Вадимом Колесніченком, Олексієм Костусєвим, Іриною Бережною та Дмитром Табачником намагатиметься скасувати український дубляж у кіно. До речі, Дмитро Табачник у 96-му році очолює адміністрацію президента Леоніда Кучми. І про лютого, послідовного і вкрай хитрого, підступного ворога України та годованця Москви Дмитра Табачника ми ще теж поговоримо у наступних випусках. Це, до речі, не останній податковий удар по книговидавництву. У проєкті бюджету на 2004 рік уряд Віктора Януковича призупинив дію закону про державну підтримку книговидавничої справи в Україні під приводом, цитую, з метою покриття ризиків втрат бюджету, пов'язаних з проведенням податкової реформи і досягнення реальності та збалансованості державного та місцевих бюджетів. Від ПДВ звільнили лише шкільні зошити та підручники. Тоді у команді Януковича першим віцепрем'єром і міністром фінансів був Микола Азаров, а одним із віцепрем'єрів – так, Дмитро Табачник. У всьому, що відбувалося навколо україномовного книговидавництва, як і музики, телебачення та кіно, було чимало ознак зовнішнього пресингу. Та це були лише відблиски, відлуння справжнього задуму, оскільки вчинки можна зрозуміти і побачити картину в цілому, якщо усвідомиш ідеологію, задум, кінцеву мету організаторів і тих, хто вирішив стати сірим кардиналом, технологом процесу.
В українському книжковому просторі було одне нетривіальне, як на мене, явище. Це книжка другого президента сучасної України Леоніда Кучми "Україна – не Росія". А в ній він ділиться спогадами, кар'єрним шляхом, своїми поглядами на історію і взаємини з Росією. Здавалося б, ну що такого? Рано чи пізно у топ-політиків з'являється бажання розповісти про своє життя або писати тематичні книжки. Проте тут є деякі моменти. Книжка була написана і спочатку надрукована російською мовою у 2003 році у Москві видавництвом «Время» на початку вересня 2003-го. А у 2004-му там же в українському перекладі. Росіянам книжка, як то кажуть, не зайшла. Було і обурення, і критика. Воно то зрозуміло. Уся імперська велич якось просідає після фактів про ключову і масштабну участь українців в історії Московії. Про те, що великі частини Воронезької і Курської губернії були щільно заселені українцями на час жовтневої революції, і що їх радянська Росія просто загарбала собі через природні копалини. Як сказано у книжці, виявлені магнітні аномалії. Є рядки, де невідворотний рух України до НАТО пояснюється страхом захоплення Росією. А на сторінці 205 україномовної версії Леонід Кучма обурюється на журналістів видання «Московські новості», які восени 1991 року видали новину, що у російському Білому домі обговорюється можливість майбутньої ядерної війни проти України. 1991 рік. Якщо поставити себе на місце якогось керівника зовнішньої розвідки Московії або і президента однієї сьомої частини суші чи їхньої служби безпеки, то книжка має вигляд серйозних історичних претензій та делікатного натяку, що Росія Україні винна на тисячу років вперед. А головне, немає такої звичної меншовартості. І ця нечувана зухвалість ще й надрукована у самому серці Білокам'яної. Ще й у викладі президента, одна з основних функцій якого – реалізація зовнішньої політики країни. Для Кремля з його імперськими амбіціями цього цілком достатньо, щоб стати тригером і прискорити підготовку до загарбницьких дій проти непокірного народу. До слова сказати, у кінці вересня 2003 року сталася спроба Московії приєднати дамбою острів Тузла до Краснодарського краю. А у 2004 році Росія знову почала роздавати свої паспорти у Криму. Я слабо вірю у збіги в таких масштабах. Тож хто надоумив обережного і хитрого впливового політика на такий необережний крок? Так сталося, що кілька днів тому минуло 20 років з моменту виходу книжки. І я побачив інтерв'ю медіаексперта Олексія Мустафіна виданню «Радіо Свобода» з цього приводу. У часи, коли президент Кучма видавав свою книжку, він був шеф-редактором відділу новин на телеканалі «Інтер». Отже, у політичний процес був занурений із головою.
І от у своїх коментарях він говорить, що у формуванні іміджу і політичної стратегії Леонідові Кучмі допомагали російські політтехнологи Дмитрій Куліков і Тимофій Сергійцев. І вони ж допомагали у написанні книжки. Про цей факт я не знав. Все, у мене пазл склався. Цю команду технологів, у складі якої були Тимофій Сергійцев, Дмитрій Куліков і третім Іскандер Валітов, привіз в Україну у 1998 році зять Леоніда Кучми Віктор Пінчук, коли готував свою виборчу кампанію до Верховної Ради. І кампанія виявилась успішною. На початку 2000-х я вже знав про те, що на території України працюють російські технологи. До них зверталися політики, телеканали, видання, олігархи та бізнесмени. Свого часу у мене була можливість спостерігати за методами їхньої роботи, і це було справді, даруйте за тавтологію, технологічно та ефективно, хоча часто аморально і брудно. Але команда Діми і Тіми, так їх називали, це був самий топ. Послідовники Георгія Щедровицького, по-своєму талановитого винахідника організаційно-діяльнісних ігор, які він практикував із 70-х років минулого століття. Це був, по суті, аналог ТРІЗу – технологія рішень інтелектуальних задач та мозкового штурма з глибоким моделюванням і розподіленням ролей між учасниками. Метод виявився настільки ефективним, що групи Щедровицького запрошували на радянські підприємства як антикризову команду і платили їм шалені за тогочасними мірками кошти. Пізніше вони взялися за політичну роботу. Та фундаментом була ідея Георгія Щедровицького про зміну світу через познання мислення і зміну самого мислення у людей. Цю задачу він ставив собі як філософу. Вона виникла у нього ще з 50-х років, коли був створений московський логічний гурток, потім він став методологічним. А сам Щедровицький і його спільники називали себе методологами. Серед його поплічників я хочу згадати ще одного – Олександр Зінов'єв. Запам'ятайте це ім'я. Олександр Зінов'єв – автор роману «Зияющие высоты». За цей роман його позбавили роботи, вигнали з партії і вислали геть з Радянського Союзу, після розпаду якого він повернувся до Росії. Саме ідеї Зінов'єва втілив і розвив у методології Щедровицький, а згодом на ідеях Зінов'єва була побудована ідеологія, якою озброївся кремлівський бомонд і Путін зокрема. Тільки залишається відкритим питання, що первинно – це ідеологія так вплинула на московського диктатора, чи російський філософський клуб вигадує виправдання війни по завданню кураторів у Службі безпеки, щоб прикрити криваві злочини покривалом з високих матерій. Отже, Тимофій Сергійцев, Дмитрій Куліков та Іскандер Валітов на службі у глави держави. Тоді Леонідові Кучмі потрібно було обійти комуніста Петра Симоненка, який мав надзвичайно високу підтримку серед населення, яке було сильно розчаровано повільними темпами розвитку країни і феєричними проявами корупції на тлі не надто високого загального рівня життя. Яскравим і вирішальним нововведенням команди технологів, яке було покликано прибрати мури непорозуміння між президентом Леонідом Кучмою і народом, стало вуличне телебачення.
Було закуплено 50 мобільних телевізійних комплексів, по два на кожну область, які дозволяли організувати телемости між людьми на вулиці і президентом. Та телевізійний комплекс складався не лише з техніки. Тимофей Сергійцев сам підбирав до них ведучих, які мали не просто спілкуватися і модерувати розмову. Він навчив їх особливому мисленню і умінню вмикатися в проблему, в процес. Вуличне телебачення помітно піднесло підтримку президента Кучми серед виборців. Примітний факт: учасники проєкту вуличного телебачення в інтерв'ю російському виданню «Холод» зазначали: Тимофій Сергійцев переконував, що в Україні потрібно побудувати сильне демократичне суспільство, яке не встигло сформуватись за перші роки незалежності. І це начебто була одна із цілей проєкту. Цей факт, скажу відверто, підкинув сумнівів, чи на той час технологи формували підвалини для поневолення України, або навпаки, чесно відпрацьовували гроші за піар. Щоб відповісти собі на це питання, довелося провести аналіз робіт і виступів Сергійцева. Висновок виявився для мене трохи несподіваним. Група московських технологів, залучених у найделікатніший процес боротьби за владу, одночасно ще й вивчали Україну, як вивчали підприємство чи виборчий округ. Отримавши доступ до перших осіб і конфіденційної інформації, вони аналізували цінності, інтереси, сильні і слабкі сторони як влади, так і народу, аналізували проблематику. І книжка Леоніда Кучми, видана у Москві, могла стати їхнім звітом по проблемі, яку вони звуть Україна. По суті, відповіддю на кількасотрічне питання, яке ставили собі російські керманичі, і яке на початку 90-х ще підлітком я почув з екрану від хриплого від важкого бодуна Бориса Єльцина. Той на зустрічі з силовиками і урядом повільно вичавив із себе, цитую: «Мы собрались здесь для того, чтобы решить, что нам делать с Украиной». А книжка Кучми показала глибину проблеми для Росії з огляду на її імперські апетити. Звісно, якщо у президента Леоніда Кучми будуть зауваження або є свій погляд з цього приводу, ми надамо можливість викласти їх у відвертому інтерв'ю у нашій програмі. Для того, щоб краще усвідомити ефективність роботи російських політтехнологів в Україні, я наведу ще один приклад, який знаю в деталях, але без імен. Це той випадок, коли як журналіст не повинен розкривати джерела. 2000-ні роки, вибори до Верховної Ради, одна з південних областей. У кандидата, який має влитися у інформаційний кулак парламентської більшості, катастрофічний обвал підтримки виборців. До голосування менше місяця. Дзвінок до Києва, і йому на допомогу керівництво партії відправляє групу московських технологів.
Протягом 2 днів вони їздять по виборчому округу, збирають дані, виокремлюють проблемні питання, вивчають погляди, вподобання, навіть продукти в магазинах. Потім 2 дні на ігрове моделювання. На п'ятий день кандидату видали чіткі установки, про що і як говорити на зустрічах із виборцями. Головне – без самодіяльності, чітко за розписаним планом. У день виборів позначку навпроти його прізвища поставили 2/3 виборців по округу. Як ви сприймаєте ідею, що є спосіб змусити вас думати, що ви самі прийняли рішення, а насправді ж це рішення вам навіяне? І при правильно побудованій стратегії презентації кандидата шансів, що ви ухвалите рішення не на його користь, небагато. Зараз маю зробити ремарку, яку, ймовірно, буду повторювати у наступних випусках. Я довго розмірковував, як протистояти агресивній методологічній пропаганді. І дійшов висновку, що найефективніший спосіб – це розуміння цілей і їхній зрив. Кві продест, кому вигідно? Це перше питання, яке має поставити собі людина, що не хоче бути інструментом в руках ворожих маніпуляторів. А друге, чого від мене чекають? Відповіді на обидва питання можна отримати, зрозумівши, як працює масова перепрошивка свідомості. Тепер продовжимо розмову про московських технологів на службі українських політиків. Після успіху у проведенні виборчих кампаній 1998-99 років і вже згаданої допомоги у написанні та виданні доволі провокативної в взаєминах між Києвом і Москвою книжки, Тимофій Сергійцев взяв участь у ще двох президентських кампаніях. У 2004 році він грав на боці Віктора Януковича, і чи не вперше методологія виявилася безсилою проти активного суспільства. Я не беруся стверджувати, чи було частиною технології тиск на медіа через адмінресурс. Чи отруєння кандидата Ющенка було способом спотворити його зовнішність, або це була якась самодіяльність? Чи були виборчі каруселі, вкидання бюлетенів і втручання в електронну виборчу систему частиною плану під гаслом «В бою всяк спосіб згодиться», або це була частина власної партійної діяльності? Стверджувати можна одне: московські політтехнологи знали, що цей ресурс буде задіяний. А коли проросійський кандидат не пройшов, увімкнули механізм дестабілізації суспільства. Наприклад, медіапростір підірвала створена технологами фейкова мапа, на якій команда Ющенка начебто поділила українське населення на три сорти. Перший сорт – західні області, другий сорт – центр, а третій сорт – східні області, зокрема Донбас. І якщо на заході і в центрі люди крутили пальцем біля скроні, то на Донбасі ґрунт виявився сприятливим, і ця брехня проросла у вигляді масового обурення. Далі почали розігрувати мовну карту, яка ще більше посилила штучний розкол в українському суспільстві. У той момент, на мій погляд, запобіг кровопролиттю і розвитку сценарію 2014 року президент Леонід Кучма, який не допустив розгону помаранчевого майдану, а навпаки, наказав відвести загони міліції.
Зараз роблю ще одну ремарку, яка називається «слушна нагода». Цілком очевидно, що війни починають з огляду на ситуацію, навіть якщо цю ситуацію створюють. Тобто у будь-якій спецоперації є неконтрольовані обставини. Їх можна моделювати, але не можна чітко передбачити. Тому їх ставлять у якості умови. Наприклад, переміг підконтрольний кандидат. Запускаємо процес інфільтрації агентури на керівні посади, зміни законодавства Україні жертві, дискредитуємо нашого кандидата на міжнародній арені, ізолюємо країну-жертву, отримуємо контроль, виявляємо і нейтралізуємо активний прошарок суспільства, синхронізуємо законодавство, захоплюємо країну. Нічого не нагадує? Інша ситуація. Народ обрав не нашого кандидата. Відкладаємо все і починаємо дестабілізацію всередині країни. Вмикаємо на повну пропаганду і дипломатичні канали та агентуру для порушення міжнародних взаємин країни-жертви. Залучаємо економічні важелі. Якщо це не спрацьовує, максимально ослаблюємо країну і розпочинаємо гарячу війну. В будь-якому разі мета єдина – отримати контроль над територією і народом. Отже, війна – це не спонтанна справа, а тривалий процес. Розпочати війну ворог може на різній стадії підготовки. Якщо при оцінці ситуації буде зроблений висновок, що вдруге такої слушної нагоди не буде, то агресія розпочнеться раніше запланованого. А якщо буде зрозуміло, що обставини складаються несприятливо, то наступ буде відкладений, а підготовка продовжена. Після часткового фіаско на президентських виборах у команді Януковича Тимофій Сергійцев мав ще один великий політичний проєкт, який завалив остаточно – президентська кампанія Арсенія Яценюка. Багато хто пам'ятає ці смугасті плакати, через які поширилась в народі фраза «кандидат кольору хакі» та її перефрази. Справедливо буде сказати, що над іміджем Яценюка працювали не лише російські технологи, а й українські, які пройшли школу вуличного телебачення. Наступного разу технолог з'явиться в Україні у 2012-му з художнім фільмом «Матч», який спотворював історичні факти і створював вкрай непристойний образ українців. В основі сюжету поклали міфологізоване футбольне змагання між командою німецького Люфтваффе та збірною командою київських футболістів. Сергійцев виступив продюсером фільму. Кінострічка через 2 роки була заборонена до показу в Україні. Насправді, через кіно і телебачення московська пропаганда провадила колосальний вплив на українського глядача. І обсяг цей був настільки великий, що йому також варто приділити окрему розмову. Та щоб замкнути логічне коло, потрібно сказати, у чому полягає сила методології російських технологів. Об'єкт, над яким вони працюють, незалежно це прокладання газової труби чи сусідня держава, на яку вирішили напасти, підпадає під всебічну оцінку з погляду різних наук і знань.
Я практично переконаний, що під час підготовки до агресії Україна, перетворена на предмет вивчення, розглядалася і кліматологом, і спелеологом, і економістом, і етнографом та культурологом, і інженерами з гідроспоруд, і логістами, і освітянами, і виробничими технологами, і енергетиками, і знавцями міжнародних взаємин, і істориками, і математиками, і фізиками, і біологами, і ґрунтознавцями, і соціологами, і психологами. І цей список можна продовжувати. І ці системи знань, очевидно, використовувались для пошуку слабких місць та розробки способів нанести максимальної шкоди і зломити волю до боротьби. Так могли сплести цю сітку, що нею намагалися знерухомити і полонити Україну. І це ми ще не беремо до уваги технічні можливості ворога для збору і аналізу даних, таких як системи типу SORM-1, SORM-2, SORM-3. Це апаратно-програмні комплекси для фіксації усіх телефонних розмов і СМС з розпізнаванням мови і можливістю пошуку розмови по ключових словах, фіксацією інтернет-трафіку з прив'язкою до абонента. Коли у вас виникало відчуття, що ворог наче обклав з усіх боків, це наслідок такого підходу. Це і є ефект застосування методологічного підходу. У наступному випуску про те, як російська пропаганда розлюднювала українців у кіно і як підміняла реальність з телеекранів. З вами був Олекса Кібкало і команда 24 каналу.